Коли довіряєш себе Божій волі, тоді вже не страшні ні бурі, ні темрява, ні чужа зневага, ні навіть власна слабкість. Ти вже не сам. Господь знає твої болі краще, ніж ти сам їх розумієш. Тому не дає того, що просиш, а дає те, що справді потрібне. І поки ти тужиш за своїми бажаннями, Бог лагідно веде тебе через пустелю до джерела, про яке ти навіть не здогадувався. Можливо, сьогодні здається, що тебе залишили, що небо мовчить і молитви не мають сили. Але це не так. Твоє серце росте, вчиться, очищається, воно стає храмом, гідним Божої благодаті. І коли прийде його час, настане день, коли ти озирнешся і скажеш: Господи, дякую Тобі, що не почув мене тоді, бо Твоє незрівнянно більше, чистіше, глибше. Так що люби Його волю не лише тоді, коли вона збігається з твоєю, а й тоді, коли вона все руйнує в тобі, бо саме в цих руїнах сходить світанок нового серця, справжнього, Божого. Ігумен Саватій Собко.